Депутати Верховної Ради України прийняли закони, які наближають Україну до Європейського Союзу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Також нардеп зазначив, що у першому читанні парламент схвалив його законопроект про оптимізацію структури власності оператора газотранспортної системи України, написаний у співавторстві з нардепом Андрієм Герусом. Це євроінтеграційний законопроект, необхідний для забезпечення виконання Україною умов меморандумів з Європейським Союзом та Міжнародним валютним фондом. Цей закон важливий для всіх українців. Він упорядковує управління газотранспортними системами, а отже, дозволить зменшити витрати і стримати зростання тарифів, а також спрямувати вивільнені кошти на збільшення видобування Україною власного газу. Прийнято також низку інших важливих законів, зокрема, покращення умов надання відпусток для жінок у зв'язку з вагітністю. У першому читанні прийнято закон про легалізацію медичного канабісу, схвалили новий закон про кредитні спілки, внесено євроінтеграційні зміни до Митного кодексу. У зв'язку з реформою церковного календаря змінили дати деяких свят. Різдво Христове – двадцять п'ятого грудня замість сьомого січня, День української державності – п'ятнадцятого липня замість двадцять восьмого липня, День захисників і захисниць України – першого жовтня замість чотирнадцятого. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.